Добрий ранок, уже день, друзі. Вирішила записати вам окрему коротеньку лекцію по фолатному циклу, тому що дуже багато спекуляцій на цій темі є, навіть певні лікарі, які кажуть про те, що він пов'язаний з підвищеним гомоцистеїном, але так це чи ні, ми з вами поговоримо про це, і лікують неіснуючі гіпергомоцистинемії і так далі. Сьогодні будемо намагатися розібратися, що ж таке гени фолатного циклу, які поліморфізми, мутації з ними, до чого вони призводять, тому що часто, коли батьки отримують ці результати аналізів, вони лякаються, думають, що в дитини щось серйозне, серйозні мутації і переживають. От ми сьогодні з вами ці міфи деякі розвіємо і будемо намагатися порозумітися, що нам з цими поліморфізмами робити. Я вже в лекції по лактозній непереносимості вам намагалася трошечки пояснити різницю між хромосомними, геномними мутаціями, хворобами і так далі. А сьогодні ми кажемо про поліморфізми. Ще раз, от ми дивимося на нашу картинку і бачимо ми там ЦТГА, це цитозин, тимін, гуанін, аденін. Це нуклеотиди, парні нуклеотиди, які з'єднуються один з одним, тим самим поєднуючи дві нитки ДНК. І іноді вони міняються місцями. Оце і є наші поліморфізми. Раніше ці поліморфізми не вважалися чимось нестандартним, неадекватним до того моменту, коли не розшифрували геном людини. Чому? Тому що, якби їх в нас не було, то люди були б як клони, схожі один на одного. Вони лише 0,1% геному, і в кожної здорової людини в середньому 400 гетерозиготних поліморфізмів різних. Що таке гетерозиготне? От ми бачимо дві частини хромосоми, коли в обидвох частинах поліморфізму це гомозигота, коли в одній лише це гетерозигота. Ідемо далі. Оце аналіз. Це аналіз мій. От бачите, в мене в гені 66-му гомозиготний поліморфізм і два поліморфізми в інших генах. Про що це взагалі каже? Це в основному, далі я вам покажу табличку, гени фолатного циклу досліджені непогано на сьогодні. Поліморфізми досліджені непогано. Весь біохімічний шлях, який внаслідок цих поліморфізмів порушується, він також непогано досліджений.
Ми зараз будемо далі рухатися, і про що я вам хочу зараз розповісти. Оце вам приклад реальної ситуації аналізу тесту або 23andMe, або Family Test. Ми знаємо, що з цих лабораторій певні люди отримують, ну, батьки отримують сирі дані, і потім хтось через якісь програми це все проганяє і видає результати. Так ось цей результат помилковий. Чи можна працювати з такими даними? Ну, не можна, тому що, наприклад, ви самі бачите, от ген, візьмемо, який тут у нас ген, 677. От в аналізі Синева тут чітко видно написано, що цитозин переходить в тимін, заміна йде. Тут ми також бачимо, вони пишуть тільки навколо гену, вони пишуть цитозин в тимін, а отримуємо ми чомусь в результаті аденін-аденін. Тобто у нас запитання, це або помилка в аналізі, або це в дитини такий поліморфізм, або в людини. Ну і ми <laughs> підняли з мамою дитини аналізи їх уже в нормальній лабораторії перездані. Я не кажу, що лабораторія ненормальна, я кажу, що якщо ви хочете правильно розшифрувати аналізи з 23andMe and Family, є платні програми за гроші, які розшифровують, там сама лабораторія їх вам пропонує, розшифровують ці аналізи. Але це виключно аналіз на поліморфізми, там не буде генетичних мутацій, це по-перше. По-друге, ця вся історія навколо лікування поліморфізмів отакими от простинями БАДів, це все не доказано на сьогодні, тому що з загальної їх кількості досліджено, може там 1% впливу на епігенетику людини. Тому я прошу вас, не витрачайте на це гроші. Окремо потім поговоримо за це в лекції по генетиці. А тепер найголовніше, як нам зрозуміти, що це взагалі за фолатний цикл, і чому ж він такий важливий, і чому його, в принципі, найпершим дослідили весь його вплив на наш розвиток і на наше здоров'я. Ось наші гени. Вони ті, на які ми здаємо аналізи. Подивіться, вони обведені червоними рамочками. Ці гени, ген кодує білок. Що це означає? Ген відповідає за синтез білку. Синтез білку як відбувається? Через ділення клітин, коли йде копіювання генетичного матеріалу. Так от, оці гени фолатного циклу, вони обслуговують певні амінокислоти. Вони повинні синтезуватися завдяки цим генам. В цьому всьому ділі приймає участь вітаміни В2, В6, В9 і В12. В9 – це безпосередньо самі фолати.
А для чого цей весь цикл потрібен? А з нього у нас виробляється гомоцистеїн, з гомоцистеїна метіонін, а з метіоніна вже метильні групи. Отам ви бачите серин, цистатіон, цистин і так далі. Для чого потрібні метильні групи? Для синтезу ДНК. Тобто фолатно-метіоніновий цикл, оці вітаміни плюс ферменти, які їх обслуговують, і гени, вони всі приймають участь в синтезі нових ДНК. І на сьогодні яка проблема у нас в поліморфізмах, що вже досліджено і що розвивається? До речі, тут я вам хочу пояснити одну річ. Чому некоректно називати це поломками? Ще раз, тому що поломане не працює. І якщо ми беремо термін поломки, то краще його використовувати все ж таки на генетичні мутації, коли справді мутація гену приводить до повного відключення гену і синтезу тих білків, за які він відповідає. А якщо ми кажемо про поліморфізми, то в нашому випадку, наприклад, от той поліморфізм, що в мене метіонін-синтаза редуктаза 66-й, гомозиготний, призводить до зменшення вироблення цього ферменту до 20%. Тобто я живу, живу собі, живу, і десь в 40-50 років, а іноді в 30 в мене починаються серцево-судинні захворювання. А так, як в мене там ще приєднується туди і ще пару поліморфізмів гетерозиготних, де в середньому активність ферменту там 60-70%, то я з віком можу мати оці хвороби, що тут перераховані. Дані хвороби, вони, в принципі, притаманні нашій популяції європейській. У нас дуже багато людей мають ці поліморфізми. За мою практику, там одиничні варіанти результатів аналізів, коли не було жодного поліморфізму саме в цих чотирьох генах. І що ми бачимо? Наприклад, українці, ми дуже часто страждаємо на що? На серцево-судинні патології, на онкологію, на лімфоми злоякісні. Дивіться ще по 677 і 1298 дефекти нервової трубки плоду. Коли жінці не вистачає метильованої фолієвої кислоти, раніше вважалося, що достатньо пити просто фолієву кислоту, і ми запобігаємо цьому дефекту нервової трубки. То зараз вже досліджень дуже багато і все-таки використовуються метильовані форми. Метильовані – це вже перетворені, щоб не треба було використовувати ті ферменти, яких не вистачає. Що таке дефект нервової трубки плоду? В перші Тижні формування зародку. З листків зародку формуються трубки: нервова, серцево-судинна і ЖКТ. Трубки, з яких потім розвиваються всі ці три системи. Так от, зародкова трубка, вона спочатку виглядає як лепесточок, і вона поступово склеюється. Для її правильного склеювання треба оці ферменти, щоб працювали, і ці гени. І коли не вистачає коферментів, вітамінів, то ми маємо дефекти нервової трубки. Чим це закінчується? Або викиднем, бо, вибачте, нервова система – це основа організму, і вона повинна працювати правильно, або народжується дитина з порушенням центральної нервової системи. Це про те, як ці вітаміни важливі для нашого здоров'я. І якщо ви підете на сайт PubMed, то буде дуже багато публікацій, пов'язаних з дослідженням саме фолатів з цими порушеннями. Звідки береться цукровий діабет і чому, в принципі, у людей з цими поліморфізмами дуже часто холецистопанкреатити. Цукровий діабет – це не про високий цукор, а про низький інсулін. Не вистачає інсуліну, цукор не використовується, не утилізується організмом. Цукор починає рости, людина хворіє на цукровий діабет. Зазвичай, в принципі, розвиток цукрового діабету починається з холециститу. Загин жовчного міхура, неправильний вихід несвоєчасної жовчі, розвивається панкреатит. В підшлунковій під час викидів несвоєчасних спазмуючого жовчного гинуть клітини підшлункової залози. І в залежності, які клітини загинули, якщо це клітини, які відповідають за синтез інсуліну, то розвивається діабет, власне. Ніяких пов'язаних оцих поліморфізмів з епілепсією немає. Все те, що написано тут в табличці, це офіційні наукові дані. Ніяких фолатних церебральних недостатностей не доказано ще на сьогодні. В принципі, ми можемо опосередковано сказати, що нестача метильованих вітамінів, вона по-справжньому може впливати на розвиток нервової системи. І ми бачили, що коли ми починаємо давати В9 у вигляді метилфолату, В12 у вигляді метилкобаламіну, у дітей покращуються когнітивні функції. Ще такий момент. Якщо у вас отут в перший ген, який у нас В12 залежна метіонін-синтаза, якщо отут буде гомозигота, то слідкуйте за тим, щоб в дитини не розвинулося В12 мегалобластна анемія. Наші лікарі не вміють, не пам'ятають, що вона може бути, вони завжди дивляться залізо. В них існує виключно одна анемія, залізодефіцитна. А при от таких поліморфізмах, коли гомозигота в цьому гені поліморфізм, то може, знову ж таки, це епігенетика, може розвинутися, може не розвинутися. Залежить від того, як працює кишківник, як працює ЖКТ, чи є супутні проблеми, чи є хвороби. Епігенетика не виключає розвиток хвороби, але вона і не стверджує, що хвороба обов'язково буде. Тобто певний відсоток людей будуть мати ці проблеми, особливо ті, які мали в дитинстві погане харчування, яких батьки любили мучити дієтами непотрібними, або в дорослому віці вони себе мучили дієтами, викликали, хотіли схуднути і собі псували і кислотність шлунку, і так далі. Історій таких дуже багато. Тепер про гомоцистеїн. Чи пов'язана гіпергомоцистеїнемія, не путаємо з гомоцистинурією як генетичною хворобою, з генами фолатного циклу? Лише 15% людей з поліморфізмом фолатного циклу мали підвищений гомоцистеїн. Це дуже низький відсоток. Зазвичай гомоцистеїн підвищується на фоні хвороб печінки та жовчного міхура. Це амінокислота, вона повинна перетворюватися на метіонін. Метіонін, в свою чергу, знову перетворюється на гомоцистеїн, як ми бачили з вами по схемі. Гомоцистеїн не повинен бути менше тих значень, що ми бачимо. Якщо ми побачимо, що він нижче, це каже про білкове голодування в дитини. Бо якщо не буде вистачати гомоцистеїну, з чого ж буде синтезуватися метіонін? Оце справжня наукова таблиця значень. Де б ви що не здавали, оце базові дані. Немає ніякого значення в розмірі 5. Тобто в середньому діти до 10 років нормальний гомоцистеїн і 7, і 8. Коли він у нас підбирається до 9, то ми вже напружуємося і думаємо, що у нас там з травленням відбувається. Найпростіший спосіб знижити гомоцистеїн – це ні в якому разі не дієта, вона не допоможе. Коли ми кажемо про порушення внутріклітинне, біохімічне, яка дієта? Все, що ми робимо, це ми завантажуємо дитину бетаїном або триметилгліцином ТМЖ, або бетаїном гідрохлоридом, коли це знижена кислотність шлунку, щоб її підняти, і поступово він знижується. У мене було дітки, в яких гомоцистеїн на фоні хвороб, наприклад, ковіду, піднімався до 20.
Це токсична амінокислота, як будь-яка амінокислота. Коли піднімається гомоцистеїн, це йде завантаження нітратами по фізіології, як ми це бачимо. І ви перше, що побачите, що супутньо буде змінено показники біохімії крові, або зниження, або підвищення печінкові проби. І тут ми працюємо банально з печінкою. І у нас є на перший час у нас є бетаргін з аптеки, яким можна прекрасно знижувати гомоцистеїн. Але ж це лише, в принципі, ми що робимо? Ми метилюємо гомоцистеїн, даваючи дитині бетаргін, там дві амінокислоти, бетаїн і аргінін. Аргінін робить детокс печінки, бетаїн біохімічно знижує гомоцистеїн, перетворюючи його на метіонін. Деяким дітям потрібно постійно сидіти на триметилгліцині, давати його. І іноді супутньо даємо метильовані форми вітамінів В6, В12, В9, і також це все вирівнюється. І не забуваємо, що тут обов'язково ще потрібен вітамін В2. Тому ще раз, гомоцистеїн піднімається не внаслідок поломок, як ви кажете, в генах фолатного циклу, а внаслідок порушення роботи печінки. І коли мені батьки кажуть, що на УЗІ у нас з жовчним все нормально, то я вам кажу, що УЗІ аналіз гадательний. Побачив УЗІ, не побачив. В дитини може дискінезія розвиватися, ще бути не візуалізованою на УЗД. Тому ми дивимося виключно біохімію крові. І якщо у нас підвищується гомоцистеїн постійно, якщо у нас дитина, до речі, ще впадає в кетоацидози, це що це таке? Це ацетон, народними словами. Якщо в дитини показники печінкових проб в біохімії деякі підвищені, деякі знижені, то ми шукаємо і лікуємо ЖКТ, а не качаємо туди-сюди цей наш гомоцистеїн, шукаємо проблему. В принципі, це все, що я вам хотіла на сьогодні сказати. Будь ласка, ще раз, хвороби, які епігенетично пов'язані з поліморфізмами в генах фолатного циклу. Тромбоемболія, серцево-судинні хвороби, дефекти нервової трубки плоду при зачатті, при діленні клітин, цукровий діабет і деякі види раку. Я вас прошу, будь ласка, репостіть моє відео, щоб батьки розвивалися, щоб батьки знали правду про генетику і епігенетику і не займалися лікуванням неіснуючих хвороб. Дякую вам за увагу і до побачення.